Вас вітаю, дорогі студенти. Сьогодні у нас п'ятий день марафону. Сподіваюся, вам трошечки вже розвиднюється з цим кон'юнктивом, зрозуміліше стає ситуація. Ми сьогодні з вами будемо робити вправки. Ось дивіться, вправа перша. Що нам необхідно тут зробити? Я думаю, ви вже здогадалися, але все одно я поясню так, як воно має бути. Дивіться, ми знову будемо працювати з непрямою мовою, indirekte Rede, з кон'юнктивами, і тут у нас минулий час. Відповідно, вчора ми з вами минулого заняття розібрали найтиповіші помилки. Зараз ми будемо з вами їх уникати і робити правильно. Добре, минулий час у непрямій мові. Поставте подані дієслова в кон'юнктив 1. Якщо форма збігається з формою індикатив звичайного способу, то тоді використовуйте кон'юнктив 2. Що треба зробити? Поставити всі дієслова в минулому часі, або перфект, або претеритум чи пасів, і треба утворити кон'юнктив 1 перфект, тобто haben, sein в кон'юнктив 1 плюс партицип 2. Для модальних дієслів haben в кон'юнктив 1 плюс інфінітив дієслова плюс інфінітив модального. Якщо кон'юнктив 1 збігається з індикатив, то замінити його на кон'юнктив 2. Яка може бути інструкція від мене для вас? Ми визначаємо, яке дієслово, який час. По-перше, ми дивимося на дієслово. Якщо це перфект, haben, sein плюс партицип 2, або претеритум, минулий час простий, або пасів, бути плюс партицип 2 плюс worden, значить будемо ставити кон'юнктив 1 минулого часу. Як утворюється кон'юнктив 1 минулого часу? Формула haben, sein, кон'юнктив 1 плюс партицип 2. Табличка у нас вчора була. Ich habe, ich sei. Якщо кон'юнктив 1 від sein. Du, du habest, du seiest. Er, sie, es habe, sei. Wir haben, seien. Ihr habet, seid. Sie, sie haben, seien. Якщо форма збігається з індикатив, то ми замінюємо на кон'юнктив 2. Наприклад, wir haben gelacht, wir haben gelacht однакове, тоді беремо кон'юнктив 2, wir hätten gelacht. Особливі випадки: модальні дієслова в минулому. Формула haben у кон'юнктив плюс інфінітив основного дієслова плюс інфінітив модального. Наприклад, ich habe gehen müssen, ich hätte gehen müssen, я нібито мав піти. Якщо дієслово в пасиві, використовуємо конструкцію sein у кон'юнктиві 1 плюс партицип 2 плюс worden. Наприклад, ich wurde genommen, получається ich sei genommen worden. Коротке правило для запам'ятовування, мої хороші. Кон'юнктив 1 минулого часу дорівнює перфекту у кон'юнктиві 1. Якщо виглядає так само, як звичайна форма, використовуємо кон'юнктив 2. Відповідно, тепер ми переходимо до виконання цієї вправки.
Er sei gelaufen. Він нібито побіг. Wir hätten gelacht. Ми нібито посміялися. Es sei passiert. Воно нібито трапилося. Ich sei aufgestanden. Я нібито встав. Типу встав. Ви можете перекладати так, щоб тільки була оця не гіпотетичність, а нібито, мовляв, наближення оце. Ihr hättet verloren. Ви, мовляв, програли. Er sei gekommen, боже мій. Він нібито прийшов. Wir hätten gewusst. Ми, мовляв, знали. Er habe gebracht. Він, типу, приніс. Ich sei genommen worden. Мене нібито кудись взяли. Ich hätte gehen müssen. Я, мовляв, мав піти. Er habe gekommen sollen. Він, мовляв, повинен був прийти. Wir hätten arbeiten müssen. Ми, мовляв, мали працювати. Sie habe nicht einschlafen können. Вона, мовляв, не могла заснути. Wir seien gefragt worden. Нас, мовляв, запитали. І es sei gefunden worden. Це, мовляв, було знайдено. Це все стосовно цієї вправи. Тут нічого важкого немає. Ми заходимо в вправку номер 2. Ось така вона. Тут нам необхідно перетворити речення в непряму мову. Direkte Rede у Vergangenheit. Що ми робимо? Ми визначаємо дієслово і час у прямій мові. Якщо в реченні стоїть Perfekt, Plusquamperfekt, Präteritum або Passiv, значить, ми маємо справу з минулим часом. Використовуємо Konjunktiv 1 Perfekt або Konjunktiv 1 Passiv. Перевіряємо, чи не збігається форма з Indikativ. Якщо форма Konjunktiv 1 збігається з дійсним способом Indikativ, то замінюємо її на Konjunktiv 2. Утворюємо непряму мову, забираємо лапки, змінюємо порядок слів. Konjunktiv 1 завжди зберігається особа, час, пасив і модальність. І поїхали виконувати. Дивіться. Die angeklagte Frau sagte aus: Ich habe mir einen Fahrschein gekauft. Це перфект. Ми повинні його перевести в Konjunktiv 1. Sie habe sich einen Fahrschein gekauft. Ja? Der Kontrolleur widersprach: Ich habe die Frau ohne gültigen Fahrschein angetroffen. Це перфект. Ми переводимо його в Konjunktiv 1. Er habe die Frau angetroffen. Die Frau entgegnete: Ich hatte einen Fahrschein. Це Plusquamperfekt. Форма, переводимо в форму претеритуму, haben в претеритумі. Sie haben einen Fahrschein gehabt, бо hatte Indikativ, Konjunktiv 1 переходить habe gehabt. Der Kontrolleur konterte: Es ist der falsche Fahrschein gewesen. Це перфект. Йдемо в Konjunktiv 1. Es sei der falsche Fahrschein gewesen. Die Frau wandte ein: Für diesen Fahrschein habe ich sogar 30 Cent mehr bezahlt. Це перфект. Ми переходимо в Konjunktiv 1. Sie habe mehr bezahlt. Der Richter fragte: Warum haben Sie der Frau eine Strafe gegeben? Це питання, побудова з warum. Warum er der Frau Eine Strafe gegeben habe. Sie міняється на er у непрямій. Der Kontrolleur entgegnete, ich musste Sie darauf aufmerksam machen. Це модальне дієслово в минулому, треба haben в кон'юнктиві плюс два інфінітиви. Er habe machen müssen. Das war meine Pflicht. Das sei seine Pflicht gewesen. Die Frau bemerkte, ich bin behandelt worden. Це пасів, має бути пасів перфект. Sie sei behandelt worden. Які у нас є формули для запам'ятовування? Звичайний перфект – це haben або sein у кон'юнктиві 1 плюс партицип 2. Пасів перфект – це sein у кон'юнктиві 1 плюс партицип 2 worden. Модальні дієслова – це haben у кон'юнктиві 1 плюс інфінітив дієслова плюс інфінітив модального дієслова. І якщо форма збігається, ми використовуємо кон'юнктив 2. Моя порада вам, щоб перевірити себе, подумайте, чи міг би я це сказати, ніби комусь переказую. Якщо так, це indirekte Rede. Тоді ми робимо ось ці схемки, що ми робили сьогодні. Зараз я це, як завжди, пущу на транскрибатор і закину вам в PDF-файлі нашу групу. Там почитаєте собі, роздрукуєте ще раз. На завтра у нас лишається ще дві вправи. Я бачу, ми їх зробимо. І це вже буде день шостий. Ви знаєте, що у нас в indirekte Rede в кон'юнктиві 10 днів. Пробуйте робити вправи, пробуйте ставити питання, пробуйте бути активними. Все, мої хороші. Відео є, PDF-ка є, конспект є, вчителька є, все супер клас. До зустрічі, мої хороші, до завтра.